Всім вітання! Сьогодні я покажу свої покупки на сайті iherb. Е, коробочку я розкрила, вона в мене в кадр не влазить, тому зразу потрошки виставляю, щоб не була пуста картинка, показую, що я там придбала. Е, від е, Madre Labs, я, це iHerb бренд, я взяла мило для рук. Тут продається воно отак от, пляшечка пуста з дозатором і один пакетик концентрованого засобу. Один до трьох він, він іде. І ще, можна так сказати, от така от, <laughs> такі запаски, та ще такі шість пакетиків от, в коробочки. Ем, Іде е, знижка і на зараз існує, мінус шістдесят відсотків. З такою знижкою дуже вигідно виходить, враховуючи те, що це концентрований засіб. Але будьте уважні, по суперзнижкам е, завжди перевіряйте термін придатності. Деколи термін два роки, три роки взагалі не підходить, достатній. А в випадку з цим милом він, по-моєму, якщо не помиляюсь, до листопада місяця. Тут якось він вказаний, але він закодований. От тут треба десь вводити, дивитися, але я купляла на сайті, я дивилася, був до листопада місяця, ну я вирішила, що вистачить. Але навіть якщо він десь от-от вийде, то ще домиємо. От, е, читала в відгуках е, пакетик, дуже зараз не хочеться відкривати, бо він протече, що м- аромат фрезій, він дуже ніжний, не ядрений, так сказати, дуже приємний і не сушить шкіру. Отакий от засіб. Бутилочку, можливо, я не знаю, для миття посуди в них ще є засіб, така велика, можливо, зручно використовувати. А для рук, я думаю, я якусь меншу заміню, бо вона мені якась завелика для раковини. От, поїхали далі. М-м. Взяла я по знижкам мінус двадцять шість, по-моєму, не по суперакціям. Отакі от е, масочки. Це маски такі м- носочки для ніг е, двох різних брендів. Взяла спробувати. І, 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 і взяла ще від цієї марки такі же перчаточки для рукавички для рук. Це Petifi, якщо я не помиляюся, корейський бренд. От, і це, можливо, теж. Та, оце Корея. І оце, по-моєму, теж тут має бути десь написано. Так, це от такі от корейські масочки для рук і ніг. Ми за обличчям часто використовуємо, часто слідкуємо, але ніжки і ручки наші – це <laughs> робочі конячки, так сказати, за ними теж потрібен догляд. От.
А ще врахувати те, що я ті масочки брала вперше, і напишу на них свій відгук, і мені ще вернеться один долар на рахунок. Відповідно, ціна на них теж вийшла супер вигідна. Також від корейського бренду я взяла е, от такі креми для рук. Вони невеличкі, е, по, я, по якості відгуки хороші, але це такий більший варіант на подарунок або себе побалувати, поставити десь, буде радувати око. От такі, от так от виглядають е, ці крема для рук. Вони дуже мімімішні, <laughs> якщо можна так висловитись. От. Його там, в принципі, небагато. Тут така плівочка. Ну, дизайн упаковки дуже симпатичний. Так, скільки там ж в нього мілілітрів, щоб подивитись. Напевно, по зовнішньому вигляду виглядає на тридцять мілілітрів. Не бачу. А якщо десь знайду, то скажу. Ну, на сайті це можна подивитися. Ну, виглядають вони дуже симпатично. От такі кремчики для рук. Ем... Була хороша акція Омега, як завжди затарююсь. Дуже якісна ця у нас Омега. Ем... Ще на замовлення е, взяла от такі тіні від e.l.f, е, коричнева така палетка. Е, вони дуже по якості я маю, ну, єдине в інших кольорах, дуже класні, дуже класно лягають, е, не осипаються, не розмазуються, класно тушуються. Я дуже ними задоволена, задоволена, а ще врахувати їхню ціну, а якщо ще й по знижці, ну, для мене це знахідка. От такі взяла тіні. Е, вітамін Д три. Не пам'ятаю, але скорше тут теж була акція, тому що довгий час були і мінус п'ятдесят на Д три, дві тисячі від California Gold Nutrition і п'ять тисяч. Ем, взяла от такий дитячий спрей для носика зволожуючий з ксилітолом. Ксилітол е, зволожує слизову оболонку носа, не дає пересушитись носику. Там не є сильний напор, е, можна самим меншим діткам використовувати. Е, ну, це інформація більш для мамочок. <laughs> От, взяла спробувати на продаж, тому відкривати не буду. От такий румяна хайлайтер від e.l.f. Виглядають вони гарно. Зараз ми їх... Ех, щось не хочуть вони випригувати. Ем, так.
От, ще зараз попробую показати на денному світлі. Зараз обід, але таке враження, але дощ, хмари і <laughs> прийшлось включити освітлення.
Это нельзя. Мама.
Так, тут з'явився мій говорунчик, вигнати його неможливо. От, дуже вони гарно виглядають. Ну, не буду тестити, тому що хочу їх продати. Гарні, дуже гарні, мені сподобались ці відтінки. І взагалі все, що я пробувала від Elf, мені подобається. І ще покажу засіб. <laughs> Я його дуже часто показую в своїх відео. Він завжди є в мене в наявності вдома. Це мій рятівник, це спрей для від болі в горлі від Nutribiotic. В складі є цинк, ментол і екстракт грейпфруктових кісточок. Е, ну, кращого нічого я ніколи не пробувала. Це просто от така знахідка, <laughs> всім рекомендую. Особливо, по-перше, її дуже надовго вистачає. Тут є сто вісімнадцять мілілітрів. Єдине, багато не треба псикати, бо може терпнути і неприємно буде. От. Пару достатньо псиків, один, два, ну максимум три і не дуже глибоко. От, і треба ще, може, пристосуватись до форми спрею. Ну, тобто, ну, це питання часу, <laughs> я скажу так. Ну, то, що він дієвий, я <laughs> гарантую. Тому що екстракт грейпфруктових кісточок, е, він діє як природний антибіотик. Е, цинк дуже класно сприяє на імунітет і, і, ну, і ментол, самі розумієте. Е, так само бореться з поганими бактеріями і освіжає дихання. Дуже класний спрей. Можна дорослим дітям, десь так від років, напевно, десяти, маленьким не можна його. От, ну, від всієї душі <laughs> рекомендую мати всім в своїй домашній аптечці. Е, наразі це, це було все. Ще от в перший раз бачу, мені вклали от таку відкриточку. Е, знижка двадцять п'ять відсотків на марку Thorn з кодом е, Thorn двадцять п'ять. От, можете спробувати, хто придбає оцей бренд. Раніше щось нічого такого не вкладали. Знизу я, як завжди, залишу ссылку на свій кошик. На екрані буде мій код на знижку. І якщо ще є якісь актуальні пропозиції, так само під відео я їх пропишу. Всім гарного дня, не хворійте, все буде Україна. Цілую, па-па!